Ця проста історія про віру, надію та любов. Історія людей, які зберігли ці почуття тоді, коли інші втратили. Історія про силу, яку дарує природа. Рудня Воробівська одне з тих мальовничих поліських сіл, що занепадають. Знайти його складно не лише на карті Житомирщини. Недосвідчений мандрівник, проїхавши за іржавілий напис на зупинці, обов'язково промайне поворот на цей населений пункт. Кинуті хати та порожні вулиці. Найвіддаленіша з них оживилася з появою нових мешканців. Так, а це вони подружжя Михайлових. Заходіть вдома, нам вам покажемо, як ми живемо. Милості просимо такая бедная кошка уже. Мне настолько понравилась тут природа. Я, во-первых, себя хорошо почувствовала. И вот, у меня как творчество тут, вот, у меня подъем такой. И мне захотелось тут жить, ну, не так быстро, как получилось, в принципе. Ну, я не жалею. Мне здесь все нравится. Природа, вода. Воздух. А тепер йдемте, я покажу вам своє господарство. Два роки тому подружжя приїхала сюди з Маріуполя. Покинувши у прифронтовому місті, усе, що здобували впродовж багатьох років. Поки нічого не слухали. Просто передали, що там хтось, хтось взорвав, манілим вічем. Або з Бажалося! На кутку Михайлових у Рудні Вороблівській тихо. Навіть лелеки принишкли у своєму гнізді. Те, що поблизу ще живуть люди, видає чужий хід на сусідській огорожі. Стосунки з полісанами у переселенців поки не надто дружні. У мене впечатлення таке, що вони до сих пор смотрять і присматриваються. Може бути це зв'язана з тим, що відбувається у нас в країні. Все-таки я прийшлий чоловік з востока, так сказать. Ну, во всяком случае, я веду себя так, как я вел у себя дома. То есть сосед — это почти как родственник. Мы никогда не отказываем помощи, к нам обращаются. Ну, отношения близких таких нету, чтобы обнимались, целовались. Ну, здороваются. Здороваются. Я думаю, мне так кажется, во всяком случае, что к нам относятся как Нормальна сім'я, като вони бачать, що ми працюємо, працюємо 24 часа в шутку. Обійстя Михайлових випромінює тепло дерева. Старезний дуб не лише охороняє садибу, а й дає сили господарю працювати та творити. Дерево Сергій вважає найкращим матеріалом. Лісовий непотріб у господарстві Михайлових отримує нове життя. Сергію, як вам спало на думку робити такі ну, цікаві вироби з дерева? От принаймні, ось такого горожу. <рес> ну, діло в тому, що ми приїхали із тих місць, з Маріуполя, де э, дерево стоїть в рази більше, ніж метал. І тому, коли я це все починав робити, я гуляв по лісу, збирав ці ветки. На мене дивилися, як на сумасшедшого. Місни говорили, ми оце багаття палимо, а він щось оце от робить. Ну, сміялись. Потім коли побачили, відділі, відношення змінилось. Люстри із сучкуватих дров, меблі з реставрованого хламу, що знайшли на горищі, все у винахідливих господарів знаходить своє застосування та перетворюється на просте і затишне оздоблення. Одне з останніх споруджень у садибі дитячий майданчик на міцність випробовує сам архітектор. Може під пралі пралізм для молодець. Папа береги. Гордістю подружжя є мисливський будиночок із різними віконницями. Не лише для мисливців, а й для рибалок та грибників. Спеціальна установка для сушки. Мрія любителів поліського м'яса. За два години сушиться два відра грибів, тобто 20 кг за два години. Це вже все перевірено, пробіровано. працює приблизительно так. здесь все начиная от люста, вся мебель, все полностью сделана своими руками. На снагу творить своими забаганочками постоянно подживляет дружина. Мама попросила сделать заваленку. Да. честно говоря, плитки уже не хватало, поэтому получилась заваленка. У меня представление, что тут должны сидеть пожилые люди, вот как раньше. Все происходит иногда случайно. То есть из обычной ветки получается иногда то, что потом называют произведением искусства. Конечно, вообще все, что здесь сделано, это природа, она подсказывает. Перша прикраса у садку – гола та біла. Пан Сергій тут ей место. Бо такою, стрункою, легкою, сточаним профілем, він зустрів свою лорочку рівно 25 років тому. красиво Ми потрапили сюди чисто, случайно Нас пригласив наш давній давній приятель. Він працював здесь недалеко, в колхозі. Пригласив на праздник Івана Купала. И мы приехали сюда и все. Лариса сказала, что если переезжать, то только вот сюда. В планах было за 3-4 года что-то здесь построить. Ну, построить то, что связано именно с зеленым туризмом. Наша история, нашей Отлично. краины внесла коррективы, и вместо 3-4 лет нам пришлось буквально все бросить, продать за копейки и переехать, и переехать сюда. было вот буквально, ну, скажем так, эти БТРы, это все в метрах 30 от нашего дома. Я была дома одна, Сережа был тут. Было жутко. И даже когда через неделю, ну, майская была гроза, и загремел гром, я вскочила ночью и стала окна закладывать с подушками, одеялами. Мне казалось, что стреляют. Будем говорить, когда у нас подошли к концу средства, для продолжения строительства. И я поехал в Мариуполь и буквально под обстрелом разобрал дачу. Под обстрелом, потому что дача вгнутого. Вот, могли и, в любой момент. И вывез. Я видел это все. Это это очень страшно. Это очень тяжело. Рядом дома побомбило, на перепуганные, перепуганные лица, особенно детские. На словах это сказать трудно, трудно вообще это все нарисовать и объяснить. И... Вот. И поэтому у нас непростое отношение к этой проблеме. Мы чем могли без всяких там пафоса, без ничего, но мы помогали конкретно, конкретной помощью батальону Азов. Да. То есть ребятам передавали теплые вещи, как раз наш бывший бизнес это позволял. Все, что мы могли, мы все туда передали. Все, что вы видите, это строится буквально из того, что лежит под ногами, что очень дешево. Почему? Потому что мы считали, что 55 лет мы обеспеченные люди на старость лет, а пришлось 55 лет начинать жить сначала. Свої плани Сергій та Лариса відверто називають наполеонівськими. Створити цілий комплекс для любителів екстремального туризму та дитячий табір. Очень, очень много можна зробити, для повноцінного отдиха. Щоб человек приехал і растворился. Не тільки для повноцінного отдыха. Ми приїхали в деревню, де по більшому счету, вот официальная справка, ми брали на фестиваль нас приглашали. Официальная справка, здесь прописано 70 человек в этом селе. На самом деле живет около 50. Наверное. Здесь нету никаких никакой цивилизации. То есть магазина, аптеки, там, ну, вообще ничего. И наша цель, как бы это ни пафосно звучало, мы хотим возродить это село. Да, мы дать хотим, людям работу. Мы хотим, чтобы люди сюда приезжали. У нас в планах... Сделать музей, чтобы люди приезжали, чтобы они знали, куда они едут. Что есть вот на качке Украины, на точке Украины. Да, такое место, которое называется Полисия. Прагнуть створити таке місце, де б людина відчула себе у гармонії з природою, ким би вона не була. Самі мають хобі, про яке за роботою довелося призабути. Саме смішне, що в мене професіональна рибака – це моя жінка. а у нього достовірність. Одне на двох мисливське посвідчення, і одна на двох закоханість у Поліський край. Ще сонна на початку весни природа вже радує мешканців села красою свого пробудження. Счетепли дни гукают на пикник. Мы хотим вас пригласить на наше любимое место, которое находится недалеко от нашего дома, но где-то в полукилометре. Это лесное озеро. Это вы видите, ощущаете и сливаетесь с этой природой, ну, то есть с этой красотой. Мы вас приглашаем. Пожалуйста. Березы какие красивые. Такі вилазки на природу родина зробила традиційними. Особливо, коли приїздять гості та родичі. Спільний відпочинок гуртує родину. Ми абсолютно несовмістимі. Але, тим не менше, 18 квітня буде 25 років, як ми живемо разом. І як вважають наші друзі, і я, що ми живемо дуже достойно і щасливо, і найголовніше, що наші діти теж так вважають. І ми радиємо. Вони над нами смеются. сміються. Да. Ми коли поругаємося, он себе жалується, я себе жалуюся, вони над нами хохочуть. Кожен жалеет, Да, да папа, ти прав, да, да мама, ти да. права. А самі валяються, вот тут опять. <гум> началось. Лісове озеро вже бринить звуками жабиного весілля. На ньому тихо і підступно гостює лелека. Миш зі своєю закускою. Нет, Нет, это, это безалкогольное. Сок. Это сок просто, он получился настолько насыщенный, как нектар. Он даже тянется. Как вы уже поняли, лора у нас помешана на экологически чистых продуктах по-настоящему. То есть, вот это все, оно не брызгано, не обработано химией, ничего. Обработано только... растворами, которые берутся из растений. То тобто, есть я не знаю там состав, это Це... Лариса имеет высшее образование химическое, она химик. О, у нас много специальностей. Да. Хімік, господиня та рибалка. Щоправда, водка ще складена до нового рибальського сезону. Страсть крибалки у мене ще От море, оттуда. И когда мы приехали сюда, увидели леса, и при этом еще и ставки с рыбой. Ну, это, скажем, ну как, полный комплект. У нас были ребята с Мариуполя, мы их привозили, они у нас работали, тоже страстные рыболовы. Еще не было у меня спиннинга, и они соорудили такие самые обыкновенные удочки. И мы здесь ловили рыбку. Карасиков, правда, небольших, ну. Но... Поліський край, переселенці з Маріуполя вважають чарівним. Покинуте отой та чудесна природа. Тут вони прагнуть нового, чистого та мирного життя. І не лише для себе. Наша несподівана поїздка до Рудні Воробівської відбулася на світле християнське свято. Саме того дня на благовіщення Михайлови отримали радісну звістку. На їх будинок у середмісті Маріуполя нарешті знайшовся покупець тепер вони матимуть кошти на втілення своїх мрій.